Якщо ви зібрались поїхати в подорож на велосипеді, то перше, про що ви задумуєтесь, це про те, куди скласти всі речі. Існує два поширених варіанта – це байкпакінг і багажники з сумками. Поїздивши з байкпакінгом, я побачив багато мінусів, і основний – це незручність їздити з великою кількістю речей. Все потрібно складати поступово, економити місце, не брати нічого зайвого і головне, щоб все було складено компактно і нічого не висіло. Але для коротких марафонів, де потрібно взяти трохи речей, одяг, ремкомплект і легкий перекус, байкпакінг – це справді найзручніше, що може бути. Але якщо їхати далеко і надовго, то найкращий варіант буде багажник і сумки на нього. Сумки, звичайно, як і багажник, бувають різні. Тож сьогодні на прикладі бренду Topeak ми покажемо, яка може бути сумка для міста, які багажники для неї підходять і які взагалі бувають багажники. До речі, бренд Topeak – це молодий тайванський бренд, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і, що найголовніше, їх продукція є оригінальною і дуже якісною. Знайти аналоги або щось схоже на них практично неможливо. Обрав для вас три види багажників, які покажуть всі найпоширеніші варіанти кріплень. Від деяких я в захваті, а до деяких є питання, які вирішити неможливо. До речі, важливою особливістю цього бренду є те, що деякі сумки мають спеціальне кріплення для багажника, що робить їх поєднання дуже зручним, а встановлення надійним. Тож, три багажники. Класичний багажник, але з рамкою під бокові сумки. З'ємний багажник наперед і зад з рамкою. Та консольний багажник, який кріпиться на підсиділ, але має свої особливості у використанні. Всі три багажники мають кредл, тобто кріплення для сумок Topeak, а також можливість встановлення бокових туристичних сумок. Почнемо з самої цікавої. Це модель TetraRack R один. І відразу потрібно зазначити, що є задній варіант цього багажнику. Головна і найважливіша його особливість полягає в тому, що він швидкоз'ємний, а значить, що не потрібно його возити на велосипеді постійно. Встановлюється просто і надійно, фіксується ремінцями, кріплення зроблені з гумовими проставками, тому вилку чи елементи рами при використанні ви не пошкодите. За рахунок того, що багажник відносно вилки під кутом, то сповзати від навантаження він не буде. А от вилка має бути шириною від сімдесяти до ста п'яти міліметрів, щоб встановити на неї багажник. І сама вилка може бути як з круглими ногами, так і по типу плоскої вилки gravel. Вся конструкція зроблена з алюмінію і пластиковими кріпленнями. Кататись на цьому багажнику не варто, але до семи кілограмів легко витримує. Якщо у вас кілька велосипедів і різний кут вилки, То основну платформу, яка тримає на собі вантаж, можна переміщувати, щоб вона була під прямим кутом. Також ця платформа має рейку, куди вставляється оригінальна сумка. Якщо ви фанат динамо-ліхтарів, то спереду є рамка, куди можна отакий ліхтар і встановити. Окрім того, що на багажник можна встановити сумку зверху, то на нього можна встановити і бокові сумки. Але врахуйте, щоб форма сумки була такою, що вона би підійшла до кріплення і не потрапляла в колесо і не провисала всередину. Тож за розмір і швидкоз'ємність треба розплачуватись практичністю і підібрати сумки спеціально до цього багажника. З заднім все точно так само, тому в цілому ці два багажника закриють ваші потреби в перевезенні ваших речей. Будуть виглядати естетично, особливо на туристичних і гірських велосипедах. Далі класичний варіант багажника, який встановлюється над заднім колесом в спеціальні отвори для багажників. Врахуйте, що не на всіх велосипедах вони є, тож даний багажник підходить тільки для гірських велосипедів з дисковими гальмами.
Багажник виконано з алюмінію з пустотілих круглих труб, що забезпечило відносно високу вантажопідємність в двадцять шість кілограм.
Тож завантажити його можна на максимум. Під'єднавши багажник до кріплень внизу, він фіксується за кріплення на верхніх пір'ях. Також є кріплення для сумок, асортимент яких дуже різноманітний, і навіть є оригінальна корзинка, яка туди підходить. І можна встановити бокові сумки, що разом з верхньою сумкою дасть можливість возити справді багато речей, якщо ви зібрались їхати далеко. Приєднується до велосипеда дуже просто. Із плюсів це надійність і монолітність велосипедом, також вага навантаження до двадцяти шести кілограмів і місце встановлення заднього ліхтаря. Із мінусів це необхідність місця на велосипеді для кріплення. І останній багажник, який підійде хіба що для перевезення дуже малогабаритних та легких вантажів. Це Topeak M T X BeamRack E-Type. Форм-фактор робить цей багажник найзручнішим, є cradle для оригінальних сумок або гумові кріплення, які можна використовувати для закріплення інших речей. Багажник виконано з алюмінію, що забезпечило його малу вагу. Також особливістю є те, що довжину можна збільшувати і адаптувати під ті речі, які ви будете вести. Кріплення зроблено таким чином, що можна встановити на підсиділи діаметром від двадцять п'ять і чотири міліметра до тридцять один і вісім. Затискається на підсидільній трубі ексцентриком і більше ніяких опор і підтримок немає. Багажник витримує навантаження в дев'ять кілограмів, що навіть більше, ніж в першого багажнику з огляду, але є мінус. Якраз через одну точку кріплення і через те, що вона на круглій трубі, то багажник буде зміщатись при різких поворотах або нахилах велосипеду. Тому, щоб такого не було, потрібно сильно затискати кріплення. Але в цілому для поїздок по місту, на роботу або для недалеких подорожей, де у вас буде тільки найнеобхідніше і все легке, то це, можливо, найкращий варіант багажнику.
І, власне, те, що ми будемо ставити на всі ці багажники, це сумки. І саме до них буде окрема повага за зручність і практичність. Сумок у Topeak багато і розповідати про кожну немає сенсу, бо вони відрізняються об'ємом, формою, але загальна суть майже однакова. Для вас вибрав два варіанти на огляд – це M T X Trunk Bag та Pannier Dry Bag D X на двадцять п'ять літрів. Це верхня сумка на багажник і сумки на бокові кріплення. Щоденний і туристичний варіант. M T X Trunk Bag – це сумка, яка встановлюється в кріплення та фіксується спеціальним механізмом. Врахуйте, що сумка має зчепитись з багажником для надійної фіксації. Власне, просто сумок у Topeak не буває. Вони всі мають якісь механізми, кофри або виконані у виді трансформера. В даному випадку це сумка з жорстким корпусом, всередині якої є місце під ваші речі або можливість перевозити щось крихке. Якщо сумку потрібно взяти з собою, то у неї є ручка для перенесення або ремінь для перенесення на плечі. Висоту сумки можна змінювати, якщо розстібнути один відділ, що і є частково тією функцією трансформера. По боках тверді кофри із світловідбивною стрічкою. Також позаду сумки знаходиться місце для пляшки з водою, на яке ще і фару можна повісити. В цілому зручна річ, яка буде в нагоді на кожен день, але для туризму може й не підійде через невеликий об'єм речей, які можна носити з собою. А якщо говорити про об'єм, то якраз бокові сумки на двадцять п'ять літрів будуть тим, що потрібно. Я особисто для туризму саме такий формат і обрав би, бо їдеш все одно не швидко, проїжджаєш небагато, а упаковувати речі в сумки куди зручніше, ніж байкпакінг. Ззовні сумка виглядає дуже круто, дизайн хоч і можна назвати мінімалістичним, але елементи зовнішнього вигляду відіграють технічну складову. Наприклад, спереду і по боках є світловідбивні елементи. Сумка виконана із П В Х, тому вона не прошивається, а саме пропаюється в місцях переходу матеріалу. Попереду матеріал глянцевий, а з боків підсилений від протирання і пошкодження. Позаду взагалі є частина сумки, покрита гумою, щоб витримувати постійний контакт з багажником. Звісно, сумка взагалі не боїться води, її можна ставити, наприклад, на мокру траву чи калюжу. А закривається вона звичайним скручуванням по типу ролл-топ та фіксується фастексами. Кріпиться на багажники за три точки, дві зверху і одна для утримання внизу. Їх всі можна налаштовувати так, як вам потрібно, змінювати кути і нахили. Якщо сумку потрібно перенести в руках, то є спеціальна м'яка ручка, яка не буде різати руку. Всередині сумки немає відділів, є тільки можливість дістати ребра жорсткості. І дуже не сподобалось, що болти, які тримають кріплення, стирчать прямо в ваші речі.
Вони хоч і закруглені, взагалі не гострі, але відносно довгі і, можливо, зможуть негативно контактувати з вашими речами. В сумці мені подобається її естетичний вид і фурнітура, тож це непоганий варіант, щоб поїхати в довгий похід з великою кількістю речей. Не забувайте також, що речі в ній сохнути не будуть, а чорний колір притягує багато сонячного тепла, що в сумі може призвести до запрівання ваших речей, якщо вони мокрі. Якщо фіналізувати наш огляд, то можна сказати, що компанія Topeak зробила технологічні речі для подорожей, байкпакінгу і просто щоденних поїздок. Сумки можна обрати будь-якого розміру і чітко під ваші потреби. І це зручно зробити у нас на сайті, або консультанти в магазині допоможуть вам з будь-яким питанням. Пишіть в коментарі, який формат сумок вам подобається найбільше, та підтримуйте канал лайком і підпискою. Бережіть здоров'я, використовуйте велосипед за призначенням. До зустрічі!